Ігор Стрілков-Гіркін, екс-міністр оборони ДНР, ймовірно, відправився на фронт. Принаймні про це свідчить фото, яке опублікувала його дружина Мирослава Регінська у російській соцмережі. Сумніви розвіює й підпис під фото. На запитання, де Ігор Іванович, чи все в нього добре, куди зник і так далі. Відповідаю, все гаразд, незабаром вийде на зв'язок, заявила дружина Гіркіна. До слова, раніше терорист публічно заявляв, що позбавлений можливості потрапити на фронт. Новина про зникнення одного з екс-главарів ДНР, колишнього офіцера ФСБ Ігоря Гіркіна Стрєлкова, активно обговорюється в російському та українському сегментах соцмереж. До цього диверсант 4 дні не публікував жодних постів у своєму телеграм-каналі і взагалі не з'являвся у ЗМІ. Російські пропагандистські канали звертають увагу, що зникнення Стрєлкова збіглося за часом із примирливими заявами президента РФ Володимира Путіна в Астані. Стрєлкова заздалегідь прибрали з медіаполя перед заявами Путіна у побоюваннях, що він може очолити хвилю невдоволення. Вже як кілька місяців з ним попрацювали органи, після чого він знизив тон критики. Однак перед настільки епохальним виступом Верховного було вирішено, що такої страховки недостатньо і Стрєлкова не можна тримати на волі. Випустять до медійки, коли хвиля спаде. А може, притримують до Херсонської області або звалять здачу Херсона особисто на нього. Це буде ідеально, пише телеграм-канал «Кульба престолів». У свою чергу інший російський пропагандист Владлен Татарський стверджує, що Стрєлкова відправили на фронт командувати одним з батальйонів. За однією з версій, його могли відправити командувати на південь України, щоб у майбутньому покласти на нього відповідальність за відхід російських військ з Херсона. Раніше повідомлялося, що Роскомнагляд та Генпрокуратура РФ розпочали перевірку кількох російських військорів та блогерів на предмет дискредитації армії РФ. Серед них виявився і Стрєлков. Нагадаємо, з моменту повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Стрєлков активно коментував перебіг бойових дій. Він неодноразово визнавав провали російських військ на фронті, критикував військово-політичне керівництво РФ та відзначав успіхи ЗСУ.